У мікрорайоні Басів Кут рівняни вважають себе майже відрізаними від світу, бо ж півгодинне чекання на маршрутне таксі – це для них вже норма. Особлива рідкість – сорок третя і сорок четверта маршрутки.
Дуже ждеш довго, з дітворами, черги такі вообще, в маршрутку влізти не можна.
Ну, двадцять хвилин, я вам кажу, це перерив між ними. От сорок четверта, сорок третя та взагалі ходить через годину там є. Як коли їм надумається, так ходять. Вечором вони з семи, з вісьми вже їх нема нікого все. Чекають по домам і з міста добратися тяжко.
Місцеві кажуть, єдиний вихід – сідати у тридцять восьму і кружляти по місту. І це в будень. Ввечері ж чекати на громадський транспорт – діло марне, а хочеш швидко і вчасно – плати за таксі.
сорок третьою не уїдеш, вже все, після сьомої з дисконта не уїдеш. Після десятої сюди в наш район теж від дисконта не доберешся з району пивзавода. Це треба об'їжджати весь город. Так ми живемо. На отшибі. Нікому ми не треба, ніхто нас не слухає.
Ввечері доїхати це практично неможливо. сорок третя у нас, напевно, то десь до години, десь до пів сьомої їздить вечора, а сорок четверта, напевно, вже десь біля дев'ятої години остання йде все. Ми можемо тільки виїжджати, якщо з міста, десь на тридцять восьму, і тоді вже так добиратися.
Під час півгодинного очікування знімальної групи першого місцевого на зупинці, що на вулиці Дворецькій, джі пі ес-система «Дозор» показала шість маршруток за номером сорок три і сорок чотири. Однак за тридцять хвилин зйомки на цій зупинці сорок четверту маршрутку ми побачили вперше. Цей мікрорайон непривабливий для перевізника, пояснюють в управлінні транспорту. Тож і охочих запускати там нові маршрути обмаль.
Шість маршрутів. Більш ніж достатньо, немає там великих забудов, але те, що є проблеми на сорок третьому, сорок четвертому і частково на шістдесят третьому, вроді ми його більш-менш врегулювали, визнаю. І задача номер один сімнадцятого року впродовж місяця, максимум двох, врегулювати питання.
А через два-три місяці проїзд у маршрутках Рівного, можливо, підвищать до чотирьох гривень, в тому числі й тих, що курсуватимуть до Басів Кута. Платити мешканці мікрорайону, як і рівняни, будуть більше, та чи добиратимуться у центр вчасно? Анастасія Бачук, Євген Меренчук. Новини Рівного.